Зерно із крові та попелу. Українців приголомшила зухвала поведінка поляків на прикордонному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Окрім того, що польські фермери заблокували проїзд для українських вантажівок, вони почали псувати українське збіжжя. Водії вантажівок стверджують, учасники блокади підійшли з болгарками і ними порізали замки та відсіки.
Взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати до люка, зірвали пломбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони три, то точно.
Після публікації світлин з розсипаним українським зерном мережа вибухнула реакціями. Люди шоковані неповагою поляків до праці українців. Свою думку висловили і відомі українські громадські діячі та політики. Кажуть, в час, коли українці збирають врожай, ризикуючи життям, поводитись так з українським зерном неприпустимо.
Коли нація переживає найбільший геноцид після Голодомору, українські фермери у час війни збирають збіжжя по замінованих полях і підриваються, втрачаючи життя, щоб українські діти мали хліб, то навмисно розсипаючи його з вантажівок на землю, своїми грішми можна тільки подавитись.
Поляків також закликають згадати, що зараз Україна бореться зі спільним ворогом, тому вони мають поважати українців та їхню працю.
Бачити українське зерно на дорозі – це боляче, але українці і це переживуть і будуть далі вирощувати найкраще зерно. А от що будуть робити польські фермери, якщо раптом до них прийдуть росіяни на танках? Теж будуть блокувати кордон з плакатами?
Дії поляків також прокоментувала пані посол України в США Оксана Маркарова. Вона наголосила, що важливо не піддаватися провокаціям окремих груп, а спільно з партнерами протидіяти спільному ворогові, тобто Росії. У Центрі протидії дезінформації наголошують, акцію протесту проти українського зерна організував Рафал Меклер, один із лідерів партії «Конфедерація», яка агітує за покращення відносин з Р Ф. Чергова така витівка Меклера може розпалити конфлікт між українцями і поляками та спровокувати зменшення підтримки України з боку Є С, що й відповідає інтересам країни-терористки. Посольство України у Польщі звернулося до поліції через інцидент з розсипаним зерном та очікує рішучої реакції польської сторони після інциденту на кордоні. Свою позицію щодо цього вже висловив новообраний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. В коментарі журналістам він заявив, що попри все вони будуть враховувати інтереси польських фермерів.
Те, що кілька сотень чи тисяч людей в Україні хочуть заробити величезні гроші, це не наша проблема. Ми хочемо допомогти Україні як державі, українцям як народу у збройному протистоянні з Росією. Але не може бути так, щоб через війну і нашу відкритість до України хтось скористався цим для нечесної і нерівної конкуренції з нашими фермерами.
Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.